Вітаю тебе! До нас знову завітав на заняття Плямка Юнко. Йому дуже цікаво, про що він дізнається на сьогоднішньому занятті. А тобі цікаво? Перш ніж ми почнемо заняття, треба відгадати загадку. Ти без нього не зможеш жити, ні їсти, ні пити, ні говорити. І це повітря. Яка користь від повітря? Чисте повітря добре пропускає сонячні промені. Вони несуть нам світло, нагріваючи землю, може розносити насіння різних рослин. Також може приводити в рух повітряні вітрогенератори та млини. Ти можеш побачити повітря. Візьми соломинку, занурь у склянку з водою та подмухай обережно. І що ти побачиш? У воді з'являються бульбашки повітря. Можеш також відчути. Візьми зошит та помаши біля обличчя, і ти відчуєш на собі повітря. Повітрям дихаємо ми, тварини, пташки, рослини. Без повітря все загине, тому повітря не можна забруднювати. Розглянь малюнки. На одних багато рослин, а на інших майже нема, бо там є фабрики та заводи, які забруднюють повітря. Де краще? Звісно, там, де є багато рослин, бо там набагато чистіше повітря, ним легше дихати, і ти будеш краще себе почувати. Плямко Юнко теж вибрав фото, де багато рослин. Для того, щоб зберегти природу, треба насаджувати рослини, не винищувати дерева, будувати фабрики, які менш забруднюють повітря, та їздити більше на велосипеді, ніж на машині, бо машини теж забруднюють повітря. А ти знаєш, що в будинку повітря не таке чисте, як на вулиці? Забруднюють повітря хімія, тютюновий дим, якщо хтось із дорослих палить у будинку, цвіль, пил, який скупчується на килимах.
Ось ти разом з Юнко дізнались, що повітря теж буває брудним та як допомогти природі його зробити чистим. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!